О, мегапік. Я його тут не відкривав. Добре, мегапік відкриємо. І відкриємо 5 легендарних стардропів. Ура! На телефоні мені випав Бібі і декілька скінов і одна пасивка. Ой, ви нічого не випаде крутого. Міфік. Блін. Ну, ужас, ужас. Ну, зараз нічого не випаде. 4 стардропи. Думаю, що нічого гарного мені не випаде. Все. Так, зараз заберу все. Добре, не буду забирати. Зразу відкрию свої нові легендарні стардропи. Так, перший стардроп, будь ласка, дайте мені Корделіуса. Я дуже хочу собі Корделіуса. І на Френка. Не хочу собі. На Френка. Ой, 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 ой. Погано, у мене він не на 11 силі. Це погано. Ти на Френка? Крутий? А, я хочу собі такий. Що легендарний. Ну, блін, мені ніякого сьогодні перс не випаде. Скін, блін, знову. І останній стардроп, я в нього вже навіть нічого не відчула. Скін на Едгара. Ну, сьогодні тільки скіни випадають, багато скінів випало. Коротше, зараз буду всі ці скіни відкривати. А вам гарних легендарних стардропів, тому що мені фігня випала. Якась. Сьогодні повна фігня випала мені. Блін, я хочу ще раз пройти це.